Привіт, малята! Я Сніговичок Олаф, і сьогодні я хочу вам розповісти одну цікаву казку, а потім я хочу пограти з вами в гру до нашої казки, завдяки якої я перевірю, які ж ви були уважні. Наша казка цікава, українська народна, називається "Рукавичка". Сідайте зручненько і слухайте її уважно.
Рукавичка. Українська народна казка. Ішов дід лісом, а за ним бігла собачка. Та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка, побачила рукавичку та й каже: "Тут я буду жити". Та й стала собі жити в рукавичці. Коли це жабка плигає, побачила рукавичку та й питає: "Хто, хто в рукавичці живе?" Я мишка шкряботушка, а ти хто? А я жабка скрикотушка, пусти мене. От уже їх двоє. Коли біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає: "А хто, хто в рукавичці живе?" Я мишка шкряботушка, я жабка скрикотушка, а ти хто? А я зайчик-побігайчик, пустіть і мене. От уже їх троє. Коли це біжить лисичка та до рукавички. А хто, хто в рукавичці живе? Я мишка шкряботушка, я жабка скрикотушка, я зайчик-побігайчик, а ти хто? А я лисичка-сестричка, пустіть і мене. Та йди. От уже їх четверо сидить. Аж суне вовк та собі до рукавички питається: "А хто, хто у рукавичці живе?" Я мишка шкряботушка, я жабка скрикотушка, я зайчик-побігайчик, та я лисичка-сестричка, а ти хто? А я вовчик-братик, пустіть і мене. Ну вже йди. У ліс і той, вже їх п'ятеро. Де не взявся, біжить кабан. Хро-хро, хто у цій рукавичці живе? Я мишка шкряботушка, я жабка скрикотушка, я зайчик-побігайчик, я лисичка-сестричка, та я вовчик-братик. А ти хто? Хро-хро, я кабан і клан, пустіть і мене. Оце лихо, хто не набреде, та все в рукавичку. Куди ж ти тут улізеш? Та вже лізу, пустіть. Та що вже з тобою робити? Йди.
Уліз і той, уже їх шестеро, уже так їм тісно, що й нікуди. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь, та й собі до рукавички реве й питається: а хто, хто в цій рукавичці живе? Я мишка шкряботушка, я жабка скрикотушка, я зайчик побігайчик, я лисичка сестричка, я вовчик братик, та я кабан іклан. А ти хто? Угу, як вас багато, а я ведмідь набрідь, пустіть і мене. Куди ми тебе пустимо, коли й так тісно? Та якось будемо. Та вже йди, тільки з краєчку. Уліз і ведмідь, семеро стало. Та так вже тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Коли це дід оглядівся, нема рукавички, він тоді назад шукати її, а собачка попереду побігла. Бігла, бігла собачка, бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Собачка тоді гав-гав-гав. Вони як злякаються, як вирвуться з рукавички, так усі й порозбігалися лісом. Прийшов дід та й забрав рукавичку.
Ось така малята гарненька казочка. А зараз давайте подивимося, як ви уважно слухали казку, і пограємо з вами в гру «Хто живе в рукавичці?». Дивіться уважно на картинку, я буду називати першу літеру тваринки, а ви повинні сказати, що це за тваринка. Всі готові? Перша тваринка М, М, М. Маленька сіренька хто? Мишка. Друга прискакала Ж, Ж, Ж. Зелена скреготушка. Жабка, вірно. З, З, З. Білий взимку, як сніжок. Хто? Зайчик-побігайчик. Л, Л, Л. Сестричка в казках називають її. Лисичка, так. К, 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 К. І клан такий з кликами. Кабан. В, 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 В. Братик, говорять. Вовк. В, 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 В. Клишоногий хто? Ведмідь. Молодці, дітки, ви гарно слухали казку і гарно пограли в гру. Дякую вам, бувайте!